Всім привіт, Божого благословення! Христос дав обіцянку, що ворота пекла не здолають церкву. І для нас є Біблія, це як трафарет, і ми можемо бачити, як працюють закони. Вся історія єврейського народу – це образ для кожного з нас, щоб ми прийняли благословення, щоб ми вибрали шлях, яким ми отримаємо благословення, і не жили в проклятті. Бог хоче, щоб ми йшли за Ним, щоб ми остерігалися гріхів, щоб ми остерігалися проклять, щоб ми остерігалися від неправильного вибору. І все це описано в Біблії. Євангеліє говорить, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога. Якщо глянути на єврейський народ, на Ізраїль, то найсвятіше місце у них це було ковчег Откровення, і кожен, хто приближався неочищеним, він помирав. Наскільки важливо взагалі для Бога откровення, Його Слово. І ми бачимо, що коли люди вони підходять до ковчега Откровення нечистими, коли людина хотіла підтримати ковчег Откровення без волі Божої на те, вона померла. І так само, коли люди вони неправильно вчинять в житті, не по Слову Божому, приходять прокляття і проблеми. Тому нам потрібно вивчати Біблію, щоб розуміти всі закони, щоб все Слово Боже правильно розуміти та чинити по Слову Божому. Тому що весь світ, він існує законами, і нам потрібно розуміти, що щоб щось глобально змінити, нам потрібно розуміти того, хто над цими законами, того, хто створив ці закони. І це є Бог. І Він дав нам своє слово, щоб ми пізнали закони і жили по ним. Тому, якщо ви хочете вивчати Слово Боже, у нас є можливість кожного дня вивчати разом його, спілкуватися духовно, молитися разом. Напишіть мені, якщо вам це цікаво, і хай вас Бог береже.